десяте квітня, Хмельниччина. Покажу, як будують вощинку. Цю сім'ю я ставив вчора і покажу, як відбудували, я ставив раніше, дня три тому, чи є результат. Вже тісно їм. Такі сім'ї вже можна розширювати до повного корпуса, якщо сушниною, що їм не буде. Так, дивимось. Будують. Яєць не бачу, але майже на вісімдесят відсотків з однієї сторони відбудовано, з іншої розпочали. Ну, сміливо можна ставити, це я за добу навіть менше вони так відбудували. Одна вощинка буде самий раз. Попрацюють, чом би і ні. Так, нагадаю, пройшло три доби. За першу добу ця сімейка відбудувала дуже погано. Лише почала. Подивимося, чи щось змінилося, чи нічого не змінилося. Ну, майже добудували цю сторону. Інша сторона також будують. Ну, доки тепло, відбудують одну сто відсотків. Дві їм ставити ще рановато. То я заберу заставну від них і поставлю їм більше просто рамок, щоб вони мали ще потім там дозволяє об'єм, поставлю одну вощину на кращій погодці.
Вощину ставлю, дивлюсь по ситуації. Поставив тестово, дивлюсь, сильні відбудовують, слабкі ні. Значить, я сильним ставлю одну, котре раніше поставив там по другій. А слабким розширюю їх відбудованими сотами. Так, всі також відтягнули, це я показував на відео. Поставлю їм ще одну вощину. Заставні забираю, вони вже зайві. Одну, іншу заберу, буду вже повністю розширювати. Все засіяно. Така гарна рамка. Це вощина максимум Біворд від Коростельова. Все, почала виходити молода бджола масово, і картина міняється кожен день в бджолосім'ях. Отак. Все, і нехай працюють. Так, сьомого я ставив вощинку, покажу, як працюють. Якщо відтягнуть, поставлю ще одну. Так, ну як видно, ще не засіяно. Поставлю їм ще одну. Все. Слідуючий етап для них це вже буде магазин.